Синє небо, здавалось, у душі цвіте.
І рух, і гомін коло церкви в святому місті Бережан, аби підняти рідний прапор, зібрались люди на майдан.
Його кольори неба й хліба вели у бій нових борців. Під ним ходили у походи князі, гетьмани і стрільці.
Радійте, люди, прапор сяє, та знайте, ворог не дріма. І прапор волі та звитяги хай наша єдність підійма.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі браття і сестри, ми вільні браття, і ми будемо вільні. Віддаю слово нашому отаману Осипу Кошевичу.
Краяни, немає часу на довгі балачки. Ви знаєте, що сталося. Я делегований зачитати вам відозву Української Національної Ради. Український народе, голосимо тобі святу вість про твоє визволення з віковічної неволі. Віднині ти господар своєї землі, вільний горожанин Української держави. Дня 19 жовтня твоєю волею на українських землях утворилася Українська держава, і її найвища влада — Українська Національна Рада. З нинішнім днем Українська Національна Рада обняла владу в столичному місті Львові і на цілій території нашої держави.
Український народе, доля української держави в твоїх руках. Заки будуть установлені органи державної влади в законному порядку, українські організації по містах, повітах і селах мають обняти всі державні, краєві, громадські уряди. Імені Української Національної Ради виконувати владу. Де цього ще не зроблено, дотеперішні неприхильні українській державі уряди мають бути усунені. Львів, 1 листопада 1918 року.
Слава! Слава! Слава!
Сьогодні, 4 листопада, тут, у Бережанах, я, Осип Ковшевич, оголошую, що перебираю владу в повіті від старости Казимира Липинського.
Клянемось Богом України, що вмремо, но не підемо із життя. Дух воскреслий з вічної руїни не віддамо нікому за життя.
Ми, народ, що вийшов із неволі, клянемось в благословенну мить всі свої тисячолітні болі в славу України перелить.
За Україну славне завзяття, рушаймо, браття, всі вперед. Слушний час кличе нас, хоч ворог
За її волю, за честь і славу, за народ. Єлепні вода, ми вже порвали і зруйнували за свій трон. Спів ярем і джурем, все тобі віддати боротьбі за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ.